Такими ж слабкими, як поперек у новачків, можуть бути тільки приводящі м'язи ніг. Е, я можу показати вправу, яка добре попрацює і над попереком, і над приводящою групою без особливого ризику. Тим більше, що вона не складна технічно. Вам треба стати в широку стійку, е, настільки широку, наскільки вам дозволяє ваша підготовка і ваша антропометрія. Тобто у вас має бути, мають бути паралельні ступні, повністю прижаті до землі і абсолютно прямі ноги. Тобто, якщо ви не можете тримати ноги прямими і з розслабленими квадрами, вам просто треба стати вужче. Хто може стати ширше, шикарно. Далі, утримуючи в ідеалі поперек, ну, спочатку зробимо без навантаження, утримуючи поперек нейтральним, тобто таз нахиляється разом з вами, ви, власне, нахиляєтесь вперед. Видих, видих. При правильному підході ви маєте перманентно, тобто постійно відчувати поперек злегка. І коли нахиляєтесь, розтягуєтесь, розтягується приводяща група, ви відчуваєте більше. Видихаєте, вдихаєте, робите повний рух, видихаєте. Кому мало, той бере гирю або будь-яке інше навантаження на груди. Кому мало і цього, той бере навантаження на плечі. Хоча декому і, хоча декому на грудях буде важче. Це все. Тут е, знадобиться е, максимальний контроль, відділяти рух е, кором, тазом від розтягнення ніг. Тобто це не має бути сруща собака з круглим попереком. Е, краще робити це босим, тоді буде хороший баланс і м'язи стоп будуть працювати також дуже добре. На цьому все. Тренуйтесь правильно.